Перемога три один, але бачили в другому таймі, що були певні проблеми, особливо після пер- пропущеного м'яча.
Мгм.
От наскільки непрості психологічно було ці?
Е, так, е, це психологічно. Це коли перший тайм вдається, багато моментів, е, ти не забив, на другий тайм виходиш, і як би ти не хотів, ти все-таки тебе це, це трохи розслабляє. Хоча тренер і ми обговорювали, що треба е, забивати, забивати ще скільки є можливостей. Але воно розслабляє, коли ти виходиш, одразу пропускаєш, це все-таки б'є по психології. Було вже таке нер- нервувато, так сказати. У них там один момент, два, і з- з- одразу десь опасно і ну, тяж, тяжковато чи давалося другий тайм.
Мгм.
Але нічого, я ж говорю, перемога ось зараз за, за любу перемогу дають три, три очки. Так що ми, ми раді цієї перемоги та крокуємо далі.
Так, це перенесений матч шістнадцятого туру, так дограний уже з хвилини десять починали.
Угу.
От нетипова історія, мабуть, хоча були такі, ну, вже перенесені ігри, але щоб саме з хвилини десять тільки зіграли, це вперше, напевно.
Е, так. Ну, кстати, я цього не- та, ну, так не з- хвилина, це не така суттєва різниця. Але так, е, ну, чи- чесно, мені здається, за- зіграло на руку, то що ми грали, по-перше, вдома, по-друге, погода була і поле.
Угу.
Там сніг йшов, поле хуже, тут наші болівальники. Зіграло нам на руку, я рахую.
Так само небагато було сьогодні вболівальників порівняно там з минулим гра- матчем.
Так, е, ну, трохи так, так, е, тому що я, ну, погода така, е, до- дощ йшов е, там цілу ніч, сьогодні також, то людей можна поняти, що, чого не прийшли.
Це відчу- відчутно було от футболісту на полі?
Але все нормально, і так дякуємо, що приходять, вболівають і підтримують нас.
Так, плюс три очки, боротьба триває за чемпіонство, от сім турів лишається.
Та, звісно, нічого не міняється, все так же з- у нас е, від крок за кроком. Е, Слідуща гра Полісся буде дуже цікаво.
Угу.
Так що хай приходять люди, підтримують нас. Е, Так, далі йдемо вперед, у нас є цілі, до якої ми йдемо.
І останнє питання. Ви зіграли на позиції атакувального півзахисника сьогодні, хоча б мінялись там по позиціям, наскільки от треба адаптовуватись, наскільки це просто, не просто для вас от зіграти в центрі саме?
Мгм. Мгм. М, Я грав вже і у Скрипника у Зорі на цій позиції, і на зборах мене Олександр Шовковський награвав. І у нас був діалог на зборах. Я казав, що я, якщо потрібно, я можу зіграти на тренуваннях. Я останні там дві-три неділі у нас багато крайніх півзахисників, я там тренувався. І вчора ми поговорили це, сказав, я хочу по- подивитись без, без проблем. Як ми там сказав, що ця заміна була запланована після першого тайму, е, то так воно відбулося. Нормально, так і інші чуть-чуть требування, але мені цікаво, мені цікаво себе пробувати на різних позиціях, і якщо мене тренер бачить, то, то супер.
Тобто це не спонтанно, це на- награвалось там довгий час.
Ні, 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 це не спонтанно, так. Так, так.
Добре, все, дякую.
Все, дякую.
З перемогою.